Обв'язка твердопаливного котла з теплоакумулятором та монтаж. Вітаю вас, шановні глядачі, з вами Ілля на каналі Teploradist. У цьому відео ми вам розкажемо, для чого потрібна правильна обв'язка твердопаливного котла з теплоакумулятором, які переваги і зручності ви отримаєте, і як це заощадить ваші кошти, що є одним з важливих факторів для кожного власника будинку. Новим глядачам нагадую, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати корисні відео. Будемо щиро вдячні за вашу підтримку та не забудьте поставити лайк під цим відео. Для початку схарактеризуємо, що таке твердопаливний котел. Це опалювальний прилад, який працює на твердому паливі, наприклад, на дровах, вугіллі або пелетах тощо. Він дозволяє нагрівати воду, яка потім використовується для опалення будинку або для підігріву води в системі гарячого водопостачання. В порівнянні з іншими видами котлів, твердопаливний котел може бути більш економічним в експлуатації, особливо якщо використовувати бюджетне тверде паливо. Обв'язка твердопаливного котла з теплоакумулятором – це схема підключення, яка дозволяє ефективно та економно опалювати будинок, забезпечує зниження витрат на опалення та підтримує комфортний клімат в будинку. Як працює система твердопаливного котла в обв'язці з теплоакумулятором? Розберемо це просто і зрозуміло. Якщо у приміщенні застосовується тільки твердопаливний котел, то температура може коливатись. Оскільки котел вимикається після того, як вода в системі опалення нагрілася до певної температури, а потім знову запускається, коли температура знижується нижче заданого рівня. Для того, щоб підтримувати стабільну температуру в приміщенні, теплоакумулятор використовують разом з опалювальним котлом. Коли котел працює, він нагріває воду, яка потім попадає в теплоакумулятор. Якщо температура в приміщенні відповідає встановленій, то теплоакумулятор зберігає накопичене тепло. А коли температура починає опускатись, то теплоакумулятор віддає нагріту воду до системи опалення, забезпечуючи стабільну температуру. Таким чином, теплоакумулятор дозволяє підтримувати потрібну температуру в приміщенні, незалежно від того, чи працює твердопаливний котел цієї миті чи ні. Відчутною перевагою є те, що така система дозволяє зберігати тепло на довший час, а вода з котла не витрачається відразу ж після його запуску, а зберігається для подальшого використання. Це дозволяє знизити кількість запусків котла, що своєю чергою зменшує витрати на паливо. Встановлення твердопаливного котла з теплоакумулятором потребує певного досвіду та знань про опалювальні системи. Для того, щоб це зробити якісно, треба заздалегідь зауважити такі фактори. Приміщення для встановлення твердопаливного котла та теплоакумулятора має бути відокремлене від житлового простору, у разі якщо котел ще не встановлено, мати відповідні технічні характеристики та достатній рівень вентиляції, відповідати нормам пожежної безпеки та мати достатньо місця для збереження твердого палива. Правильний підбір теплоакумулятора. Якщо теплоакумулятор недостатнього розміру, то система не зможе забезпечити достатньої кількості гарячої води та тепла для опалення будинку.
Потрібно правильно вибрати матеріали, такі як труби, фітинги, клапани, кріплення, ізоляційні матеріали, прокладки, контролери температури та інші, які потрібні будуть для монтажу. Якісне підключення. Неправильно змонтовані трубопроводи та фітинги можуть призвести до витоків тепла, низької температури в будинку та погіршення ефективності системи. Якщо ви ще на етапі придбання самого котла, ви можете звернутися до наших спеціалістів за безкоштовною консультацією. Ми надамо поради щодо вибору типу твердопаливного котла, його місткості, потужності, враховуючи технічні характеристики вашого будинку. Обв'язка твердопаливного котла з теплоакумулятором є досить трудомістким процесом. Якісний процес встановлення потребує певного рівня досвіду, знань і врахування багатьох дрібниць, що впливають на подальшу стабільну працездатність системи. Неправильне підключення системи може призвести до пошкодження котла або теплоакумулятора, спричинити неефективну роботу та зниження ефективності опалення. Пам'ятайте, що заощаджує той, хто не економить на якості. Таким чином можна зробити висновок, що обв'язка твердопаливного котла з теплоакумулятором є ефективним способом зниження витрат на опалення та забезпечення комфортних умов будинку. Використання теплоакумулятора дозволяє ефективніше витрачати паливо, зменшує кількість часу, необхідного для роботи котла, та забезпечує більш стабільну температуру в будинку. Проте, треба розуміти, що ефективність та економія витрат на опалення залежить від багатьох факторів, таких як розмір будинку, його ізоляція, кількість теплових джерел, що використовуються для опалення, якість палива та ефективність котла. Для того, щоб зробити правильний вибір і врахувати всі приховані чинники щодо покупки і монтажу схеми обв'язки твердопаливного котла з теплоакумулятором, ви можете звернутися до нас за допомогою. Оберіть енергоефективне рішення разом з нами. Дякую за увагу. Якщо є питання, ви можете писати їх в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас за консультацією. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб дивитися більше корисних відео. Давайте створювати затишок разом та обирати найкраще.